У Миколаєві відбувся кубок міського голови з фехтування. Близько ста спортсменів та спортсменок не тільки з обласного центру долучилися до турніру. Як пройшли змагання, хто переміг та до чого далі будуть готуватися миколаївські фехтувальники, дивіться у нашому репортажі. Традиція проводити спортивні змагання за Кубок мера у Миколаєві продовжується і у цьому календарному сезоні. Перше змагання цього формату у своєму залі проводили представники Миколаївської фехтувальної спільноти. Олександр Сєнкевич також завітав на турнір і подивитись поєдинки, і нагородити переможців.
В першу чергу, будь-яке свято спорту в Миколаєві – це ще одне свято життя в нашому місті, яке продовжується і розвивається. Наша школа з фехтування є відомою цього року. До нашої, до нашого Кубка міського голови з фехтування відкритого долучились ще одесити, за що їм дякую, що вони зібралися, приїхали.
Окрім одеської школи фехтування, у змаганнях прийняли участь і вихованці миколаївських спортивних шкіл цього виду спорту. Загалом майже сто спортсменів. Серед них у дівчат переможцями стали у шаблі Владимира Бабенко, в рапірі Дар'я Гусаренко. Шабля чоловіки тут тріумфував Даніїл Скороход, рапіра – напружений фінал, де перемогу здобув Єлізар Дирда. Зазначимо також, що за допомогою цього турніру вихованці миколаївської школи мають можливість підготуватись до наступних змагань.
Це такі відбіркові змагання до наступних чемпіонатів України, до Кубків України та міжнародних змаганнях. Ну і взагалі ми знаємо, що всі змагання наші фехтувальники завжди проходять, як то кажуть, ну, на вищому рівні.
На вищому рівні пройшла і церемонія нагородження. Олександр Сєнкевич, Анатолій Петров, Ірина Бондаренко вручили переможцям та призерам медалі і кубки. Також нагороджувала спортсменів і висхідна зірка українського фехтування Аліна Полозюк. Далі на кращих спортсменів та спортсменок школи чекають нові випробування. Вже вісімнадцятого вересня одинадцять фехтувальників з Миколаєва їдуть на етап Кубку світу, де будуть виборювати не тільки перемоги, а й право потрапити до головної збірної країни. Сподіваємось на гарні результати, адже все задля них у команди є.
Нам допомагають. Мабуть, перед самими цими змаганнями ми отримали там клінки, нам купили. Зараз хлопці, дівчата їдуть у нас на перший старт міжнародним. Тому я бажаю нашим дітям успіхів, нам усім, як тренерам, теж перемог наших дітей, задоволених лиць, щоб ми, ну, трошки, може, навіть кайфували від перемог наших спортсменів.
А ми приєднуємось до побажань заслуженого працівника фізкультури і спорту України Лариси Павленко. І також віримо в успіх її вихованців. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.